Ку-ку, йопта. У мене сьогодні нова мандрівка. Я знаходжусь в селі Турка. Вийшла з потягу, розібрала велосипед. Зараз заряджаюся кавою і буду тусувати. Сьогодні п'ятнадцяте липня. Приїхала я на п'ятнадцяте-шістнадцяте липня. В ці дні неймовірно класна має бути погода, спека, сонячно. Тож я не могла упустити можливість, щоб не покататися в прикарпатських районах. Старт в мене Турка і закінчення в Трускавці. І от по дорозі між цими місцями будуть якісь цікаві локації, які я собі обрала по карті, шукаючи в інтернеті. Проїхалася трішечки я по Турці. Хочу сказати, що люди там такі веселі всі, у них ніби своя аура. Ну класно, якось так тепло на душі.
І перша моя локація – кам'яний кар'єр. Його ще називають Блакитним озером через його красивий колір. Кар'єр розташований у підніжжі невисокої гори Кичера висотою сімсот п'ятдесят сім метрів. Із висоти виглядає не менш чарівно, ніж зблизька. Найкраще їхати у Турку на кар'єр у теплу сонячну погоду, тоді водойма має насичений блакитний колір. Купатися в кар'єрі заборонено, його глибина сягає до двадцяти метрів. Таким є рішення виконавчого комітету Турківської міської ради. Крім більшого озера, вище є менше озерце. Воно мілке і тут повно жаб. А вийшовши на гору, розкриваються прекрасні краєвиди.
Уху, гора Кичера, є! Уху! Це клас! Блядь. Фух.
Спускаюсь з гори і їду до наступної локації. Це вежа пам'яті біля села Недільна. Маршрут проклала так, щоб по мінімуму асфальту. <laughs> І спочатку все було прекрасно.
Ось така от дорога. Який вертоліт. Зліва від мене по дорозі їде фура, а я їду по поляні.
І десь на цьому моменті почалася дичина. Літо, і я забула врахувати, що стежки поросли травою по пояс.
Та й таке.
І це забрало багато часу.
Тупо дебрі. Майже сам не спустилась, ну все, борщовики. Вертаюсь.
І, власне, я виїхала на асфальт, ну а що робити? Зато споглядала красиві поля і лелек.
А, жара. У. Все, виїхала я на таку дорогу і мені до вежі пам'яті ще п'ять кілометрів. Води в мене нема. Маю намір набрати в річ-, в річці. п'ять кілометрів до вежі. Могла вже там давно бути, якби не блукала в цих хащах.
По дорозі до дерев'яної вежі було багато капличок. Вежа пам'яті на горі Діл – найвища дерев'яна вежа України. Вона встановлена над братською могилою бійців ОУН-УПА, які загинули в бою з гітлерівцями у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Вежу пам'яті вінчає хрест, розташований на висоті дев'ятсот сім метрів над рівнем моря. Сама ж споруда має сорок три метри. Це символічна висота, адже у бою з німцями біля гори Діл загинуло сорок три повстанця. Вежа неймовірна і як меморіал, і як інженерна конструкція. Вона збудована із товстих колод, оброблених спеціальним розчином. На вершечок ведуть металеві сходи, які недавно замінили попередні дерев'яні. Під необароковим куполом висить дзвін, в який можна бемкнути. Що, власне, я і зробила.
Найпростіше підніматися до вежі з села Недільна Самбірського району, Львівщина. Далі лісом я поїхала до своєї останньої локації Цюхів Верх, адже маршрут в мене мав бути кільцевим. Та знову ж таки хащі, зарослі, спецоперація <laughs> пішла не по плану. Прийшлося вертатися. Саме обідне було втрачати затрачений час і сили.
От такий в мене маршрут. От такий в мене маршрут. Знизу болото. Я не знаю, скільки там ще цього буде. Я вже не знаю, коли я приїду на стоянку. На котрій годині. Це мінус літа.
Все-таки я вернулася і шукала першу ліпшу точку біля річки, бо смеркалося. Готувала я собі хавку, вже розлила чай, залила <laughs> ще раз ту піцу. І все взяла, посуд взяла, збагнула, тільки зараз збагнула, що не взяла ложку, якою я їм, і зірвала два патика. Буду їсти лапшу по-японськи. А взагалі я дуже втомлена. От дуже. Я просто, я просто я не очікувала. Я, я не очікувала, що так зараз набір слів, я просто згадую все, що було. Просто такі дебрі, я не очікувала, що такий от буде маршрут. От реально, чим більше недооцінюєш, тим більш хардовіше. А коли м- себе накручуєш на те, що все буде супер тяжко, що може щось не вдасться, воно тобі йде як по маслу. Ну, хтось поїхав заді мене. Припаркувалися тупо біля дороги. Це так, це так, це так кончено. Але просто в мене вже не було свалу, тому що це було пів, це було десь по восьмій, і мені вже треба було десь падати на ночівлю, я хотіла впасти біля річки, щоб помитися, і я ж в гамаку сплю, мені треба було два дерева знайти. Це був найближчий такий варіант оптимальний. І там люди з поля переходили отут. Сто п'ятсот разів через мене проходили. Дуже стрьомно, у мене велосипед на ніч не пристібнутий. У мене цей маршрут, він такий не по самих горах. Він в Прикарпатті, просто от локації. Просто під'їхати до локації. Я хотіла максимально їхати не асфальтом. Ну, це жесть, це, це було тяжче, ніж на руну. Це реально було тяжче, ніж на руну. Деколи карта показує стежки, яких вже немає.
Настав той момент, коли треба збиратись. Ранок другого дня їду на оглядову вежу в Цюхів. Уху! Нарешті асфальт! Пахне шашлик, майте совість! Я не снідала.
Недовго я тішилась, бо асфальт швидко закінчився і почалась знову ж таки така дичина.
За п'ятнадцять десята спека неймовірна. Просто жесть, я консервуюся як ананас в банці. Проїхала вже одинадцять кілометрів, їду далі. Асфальт різко закінчився і почався ось такий от гравій. Ось такий от гравій почався. Не знаю, скільки його ще буде. Но зі східниці читала, що до вежі Цюхів має бути асфальт, що мене дуже радує. Асфальт! Уху! Я дочекалась асфальт. Боже, я так щаслива. Я так щаслива. Я їхала вчора, і в мене двічі був прильот. Я зняла окуляри, я не люблю їх використовувати. Вкрай рідко. І мені два рази так жорстко муха залетіла. Просто жесть. Ну, але то таке. Такі гарні затишні місця.
Цюхів Верх – вершина у Сколівських Бескидах і найвища точка Орівської скиби. Висота дев'ятсот тридцять дев'ять метрів над рівнем моря, дев'ятсот сорок два метри за іншими даними. Розташована за п'ять кілометрів від села Орів.
Це було дуже тяжко. Але я зробила це.
Проект називається «Велобескиди» – розвиток пішохідно-трекінгової та велосипедної інфраструктури та будівництво оглядової вежі на території регіону Трускавець, Орів, Борислав, Східниця. Реалізація даного проекту розпочалася ще у двадцять першому році за сприяння ОДА та місцевих громад. Вежа – одна з елементів даного проекту, яка вже встановлена і наразі триває спорудження велоінфраструктури довкола.
Види з цієї вежі просто неймовірні. Також довкола можна побачити Східницю, Трускавець, Борислав, Дрогобич. Ця вежа має свої особливості, за якими її верхівка може відхилятися до семи сантиметрів, в залежності від вібрацій, вітру тощо. За правилами техніки безпеки на вежу одночасно може підійматися не більше десяти туристів. Ну, а я продовжила свій рух в сторону Трускавця. Мені залишилось приблизно п'ятнадцять кілометрів. Приїхала на вокзал за вісім хвилин до відправлення електрички. Цей маршрут був дуже класним, насиченим, але й тяжким. Все як завжди.